Дорогі друзі, зверніть увагу на цю красиву жіночку, яка зі мною познайомилася двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року на презентації в Кривому Розі. Її на той момент дуже сильно боліли ноги. Тепер я не можу нарадуватися її результатами, про які вона сама розкаже, тому що мене ноги не боліли, в мене було все добре, а в неї були серйозні проблеми п'ятнадцять років.
Всім доброго дня! Я хочу поділитися своїм результатом. Сьогодні просто случайно до мене позвонила жінка і почала розповідати, що у неї отут на ногах були каміння. А я навіть сама не подумала, я як попробувала свої ножки, а вони в мене м'якенькі. У мене теж тут такі були, ну, загрублення такі були. А зараз я пробую, я настільки щаслива, що, що в мене ножки налажуються. Да, мені шістдесят дев'ять років, да, вони вже не такі гарні, але вони м'якенькі зробилися. Я дуже тому рада. Боже, я дякую, що я почула таку можливість собі просто зробити. Ну, це щастя для мене, що я зараз маю таку можливість ходити. Я похудала, я на лиці зовсім інша стала. Це для мене дуже важливо. Якщо ви теж хочете поміняти своє життя і бути такою щасливою, як я, я вам теж е, можу посовітувати, що ця зелена капсула, вона дійсно чарівна. І навіть не зволікаючи на все, я прийняла це рішення, і для мене це щастя. Я щаслива людина. Всім дякую.
Дякую, Тамарочка. А далі буде ще краще. То зараз на сьогоднішній день скільки часу ви п'єте? Лютий, березень, квітень, травень.
двадцять восьмого травня буде чотири місяці, але зміни такі, що я, я ж кажу, я не нарадуюсь сама собі.
Чотири
Я дуже, я дуже рада і дуже хочу вдячну, вдячність принести Наташі Нечипоренко, яка мене допросила і познайомила з цією м, продукцією і познайомила з Олею Яремчук. Я дуже всім вдячна.